План А Трампа не спрацьовує, чи є у нього план Б? Перемир'я по-російськи, масовані обстріли Кропивницького та Одеси. 175 українців вдома, їх обміняли на рашистських окупантів.
Ймовірніше, цей пас Путін не прийме. До речі, також нічого нового.
Ми зараз потрапили в ситуацію після Мінська без Мінська. З боку Сполучених Штатів. Слава Богу, що не так з боку Європи і з боку світу.
А план Б говорить про необхідність сталого миру, про який Сполучені Штати готові домовлятися після припинення вогню.
Ми ще повоюємо.
Скільки людей полягло заради того, щоб звільнити їх, а відтоді
А травень, червень війна має зупинитися. Вони так готуються, так, кажуть, може зірватися, але вибори готують.
Ад'юнкт кліп «Пам'ять» в рамках культурного десанту.
Пам'ять, що перетворилася в кригу одного архіпелагу.